Доброго дня, шановні друзі, шосте липня. Знаходимося на нашому експериментальному полі, де посіяна меган без інсектицидної обробки, де з'їли черв'ячки. От. Нагадаю, що тут десь в районі тридцять три тридцять п'ять тисяч рослин у нас залишилося. Ну і зараз подивимося, яка в нас кукурудзка. Ну, кукурудза яка в якому стані. Ну що, бачите, ріденько, ріденько посіяно. Тут ось видно, падалиця трошки соняшника придавила. От, менше так, підемо сюди. Ну що, так то на вигляд непогана кукурудза, дивимося. Тільки що ж, блін, рідка, і що вона тут насипе, це буде експеримент. Ну, давайте ще пройдемо сюди. Ну. <clears throat> Ось. Так, стовбур який шикарний. Все. Мишій теж шикарний. Нічого його не бере, блін. Двічі тут гербіциди вносили. Значить, перше Кельвін Плюс, я вже казав. Потім ай, від... внесли ми, мабуть, через тижня два-півтора, як трошки вроді падалиця соняшника <clears throat> почала пригнічена, ну вже була пригнічена і вроді і мишій пригнічений. Ми внесли Євростім Аміно. Пам'ятаєте відео, де я показував, що вносимо. Ну і що? Соняшник у нас відійшов. І мишій теж відійшов. Ой, получилося веселуха. І прийшлося вносити нам ще раз гербіцид. Вносили ми тут е, аналог Мілагро і вносили пік. <clears throat> Ну, як бачите, бачите, Мілагро в повній, в повному об'ємі ми вносили на літра, здається, на мишій не весь забрав, росте, ну а соняшник пік придавив. Довго мучив, правда, ну придавив, падалиця соняшника.
Ай, капітальна. Ну тільки ж густота, бачите самі, густоти кукурудзи немає. Ну і тут, де падалицею придавлено було, бачите, кукуруза зовсім, зовсім низька, не догоне. Там, понятно, що нічого хорошого не було. Ну, дивіться, вже ось починає викидати волоть де-не-де, починає вже цвісти. От наша Меган. Наша Меган, ну, опять же ж, густоти немає. То там, то там. Ну да, за рахунок того, що не є площа для живлення. Дивіться, яке стебло товсте. Це все понятно, все по красоті, тільки ж що далі буде. Ну нічого. <clears throat> Тут ось так рядочок вроді непогано. Потім пропуски, ну, проп-, не пропуски, а повиїдало. Ну нічого, <laughs> подивимося. Експеримент на той експеримент. Тим більше, що з нинішніми цінами на продукцію, хоч вона виросте, хоч не виросте, що з нею далі робити? Так хоч менше її буде, та хоч склад можна буде положити. <laughs> Це вже, скажімо так, сарказм, блін. От, ну нічого. Подивимося, бачите, така кукурузка у нас. Ну, на вигляд, то я б сказав би, непогано. На вигляд непогано. От сама, як сама рослина. От. Ну, по густоті я ще раз скажу. Не годиться, а так. Дивіться, скільки. Де так рядочок ось підряд. Все, сівалочка положила більш-менш непогано. Бачите, розкладочку тут де не з'їла. Все. От, вже ну, вище від мене десь вже до двох метрів. Ну, до двох метрів вже є. У мене метр вісімдесят шість, то ці вище набагато рослини. Ну, а недогони, є де недогони. Ну нічого, якось так. Подивимося. Подивимося, що тут буде із початками, що буде, скільки їх буде, які вони будуть.
От. Ну, попередньо, дивіться, не знаю, може я й помиляюся, ось рослина ось один, такий як тут качан буде, да? Ось нижче другий. Ну, знову ж таки, чи на всіх рослинах буде, чи не на всіх. Ну, ось тут теж. Там он щось, а тут. І тут он другий качан чіпляється знову ж. Чи вона витягне по два качана, чи не витягне. Дивимося тут. Дивимося, ми знову два качани рядом. Дивимося, що у нас тут. Ну, тут ще нічого не формує. Цікаво. Цікаво буде. От, можливо, за рахунок того, що їй живлення багато, ну, ну вже без волога тільки було. Якщо волога буде. Тут ось один, ось теж таке, як два. Ну, не знаю, чи це. Чи це качани, чи що це. Ну, я думаю, що качани тут будуть формуватися. Ну, подивимося, які вона закладе. Подивимося. <clears throat> Я думаю, що почне вона цвісти вже масово і заїдемо, подивимося, да, по скільки качанів буде, а потім знімемо, як вона їх чи витягне, чи не витягне. Ті два качани. Ну, це цікавий тут дослід буде в кінцевому результаті. Так що, ну, такий у нас експеримент, експериментальне поле. Ну, нічого. Подивимося. Тоже, дивіться, підходжу до любої рослини. Таке, як закладає по два качана. Ну, подивимося, не будемо забігати наперед, подивимося, да. Зніму вам відео, я думаю, на наступному тижні вона вже буде у нас цвісти повним ходом. І <clears throat> подивимося, яка буде ситуація. От із нашою Меган. Ну, так то на стеблі товстенька така, зелененька, дивіться, нижні листки всі зелені, повністю така. Ну, красива. Красива стоїть. А тільки яке діло з нею буде. Подивимося. Далі буде. Гарного дня вам. Все буде Україна.